Що ти з собою зробив?
Казка про грабіжників.
О, тут і грабіжник.
Жили були грабіжники. І вони весь час ходили і грабували, грабували всяких бідних, всяких та бідних і багатих.
Банки.
І ніхто їх не міг зловити.
Бідних останні забирали, в багатих все.
І вони мали завжди такі маски. Ой. <laughs>
І ніхто не знав, хто це.
І ніхто не знав, хто це там. Але потім одного разу вони вирішили, вони вже всіх пограбували, кого могли. І вирішили, <laughs> о, то вже на двох. І вирішили пограбувати одного чарівника. І той чарівник, і вони вкрали в нього його чарівну паличку. Бо більше в нього там багато не було що красти, всякі зілля були, там ще щось. От, і вони вкрали золоту паличку. А ще... Ой, спати хочеться.
Розказуй далі.
То казка на ніч, бачиш? <laughs> Я вже засинаю. І вкрали вони в нього ту золоту чарівну паличку. От, а по дорозі там один з грабіжників каже, дивись, в нього якісь там зілля, ми можемо ще попити того зілля на дорожку, бо дуже пити хочеться. І вони попили того зілля і пішли. А той чарівник приходить, а чарівної палички немає. Він думає, так, вони мене пограбували, добре, я їм зроблю. І він, коротше, взяв і почав чаклувати. Чарував, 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 типу, спочатку по тому зіллю він вичислив, де вони сидять. Побачив, ага, бо то зілля таке мало блискуче дуже, і воно його було завжди видно всюди, навіть в темному самому підвалі. І він взяв цей, знайшов, де вони. Тоді він начарував, що та його паличка, він там начарував, вона прилетіла до нього. От. Ті грабіжники побачили, що паличка летить, почали бігти за нею. Бігли, бігли, бігли. Коротше, впали в яму якусь там. От. І тоді прийшов той чарівник і начарував їх. І начарував їм так, що в них на лиці оці маски більше ніколи не знімалися, а весь час були отак. І вони ходили до кінця життя в масках, як чучели.
Боже.
Вросли їм в лице.